Якщо ви хочете розібратися, як зробити свою першу інвестицію, зараз саме час, бо без інвестицій інфляція просто з'їдає ваші гроші, поки ви думаєте, у що ж їх вкласти. Інфляція – це не щось абстрактне, це те, що ми відчуваємо щодня. Ви точно помічали, щороку на ті самі гроші можна купити все менше. І навіть якщо цифра на вашій картці не змінюється, її реальна цінність падає. В Україні зараз ситуація дуже показова. За офіційними даними НБУ, у липні 2025 року річна інфляція перевищила 14%. А це означає, що якщо минулого літа ви купували набір продуктів за 1000 гривень, то цього літа він коштуватиме понад 1141 гривню або навіть більше. Якщо ваші гроші просто лежать на рахунку, ви втратили понад 10% їхньої реальної вартості. Хтось може сказати, ну так просто зберігайте гроші у валюті. Але це ж не вихід. Давайте подивимося на США, які вважаються еталоном стабільності. Там базова інфляція протягом десятиліть коливається в межах 2-4%. Здається, небагато, але візьмемо простий приклад. У 1970 році кава коштувала 25 центів. Сьогодні понад 3 долари. У 12 разів дорожче. І це країна зі стабільною економікою. І так по всьому світу. Саме тому зберігати гроші під подушкою або навіть на депозиті з низькими відсотками – це в будь-якому випадку втрачати. У цьому відео я розповім вам, що робити замість цього. Поясню, що такі інвестиції насправді. Покажу, як обрати брокера і з чого почати. Розповім, у що саме можна вкладати гроші новачку і які є ризики. Допоможу прорахувати, з якої суми реально почати і як зробити перший крок. Одразу поставте лайк і підпишіться, щоб завжди було легко знайти це відео і повернутися до нього, коли будете відкривати першу угоду. Давайте спершу розберемося, що взагалі таке інвестиції, бо часто це слово звучить занадто складно. Інвестиція – це вкладення капіталу, грошей, майна, інтелектуальних цінностей з метою отримання прибутку, збереження або збільшення вартості цих активів у майбутньому. Вкладення можна здійснювати у різні активи, такі як нерухомість, цінні папери, індексні фонди або нематеріальні активи з розрахунком на майбутню віддачу від них. Наприклад, ви купуєте квартиру і здаєте її в оренду. Це інвестиція, бо вона приносить вам регулярний дохід. Або ви купуєте акції компанії, і якщо вони ростуть в ціні, ви отримуєте прибуток.
Те саме з облігаціями чи золотом. Ви вкладаєте гроші сьогодні, щоб отримувати більше завтра. Але тут виникає перше практичне питання: як купувати акції? На сайті відомих компаній зазвичай немає кнопки «Купити акцію». Для цього існує брокер. Брокер – це посередник між вами і фінансовим ринком. Через нього ви відкриваєте рахунок, вносите гроші і купуєте активи – акції, індексні фонди, золото, сировину тощо. Коли я починала займатися інвестиціями, потрібно було телефонувати брокеру, говорити, який актив ти хочеш купити або продати і по якій ціні. Зараз все набагато простіше. У вас є мобільний додаток або програма на комп'ютері, де ви натискаєте кілька кнопок і стаєте власником частинки компанії чи інвестиційного фонду. Можете відслідковувати всі зміни в ціні і контролювати угоди. І тепер головне питання – як обрати брокера? Є кілька простих правил для новачків. Надійність. Брокер має бути ліцензований. Це гарантія, що ваші гроші не зникнуть в нікуди. Зручність. Додаток або сайт мають бути зрозумілими і доступними. У мого брокера є мобільна версія, де зручно контролювати всі угоди, і версія для ПК з більш широкою аналітикою та набіром інструментів. Користуватися ним легко і можна швидко розібратися. Мої студенти не дадуть збрехати. Доступ до потрібних інструментів. Не всі брокери дають однакові можливості. Комусь цікаві лише акції, комусь потрібні ETF, золото чи облігації. Переконайтесь, що обраний брокер має різні активи і не буде обмежувати себе в тому, чим саме ви можете торгувати. Поповнення і виведення коштів. Перед тим, як заводити рахунок, дізнайтеся, як працює поповнення і вивід коштів у обраного вами брокера, щоб ви в будь-який момент могли без проблем зняти свій дохід. Якщо вам здається, що складно буде обрати брокера, це ж треба шукати надійного і так далі, краще хтось зробить все за мене, вітаю! Ви ідеальний клієнт для шахраїв, які радо візьмуться за ваші кошти, щоб спростити вам життя. Тому раджу один раз виділити час на аналіз варіантів і потім повністю контролювати свої фінанси та не переживати, що ви передали їх третім особам. На курсі інвестиції трейдинг від А до Я я детально оглядаю брокерів, які доступні в Україні. Показую, як відкрити рахунок, як поповнити його і як вивести кошти назад. Тобто ви отримуєте готову інструкцію від натискання кнопки «Зареєструватися» до першої інвестиції. Посилання на анкету передзапису в описі до відео. Переходимо до найцікавішого, у що можна інвестувати. Зараз я покажу 6 напрямків, які підходять для новачків: держоблігації, золото, фондові індекси, портфельне інвестування, трейдинг та інвестиції у нерухомість. Плюси і мінуси і ризики кожного з них. Облігації. В Україні можна купити облігації внутрішньої державної позики та військові облігації від 1000 гривень. Середня дохідність зараз 14-16% річних і прибуток не оподатковується. Тобто, якщо ви інвестуєте 10 тисяч гривень, то за рік ви отримаєте 1400-1600 гривень прибутку.
Максимально простий і зрозумілий інструмент. З мінусів, якщо ви вирішите розірвати договір раніше, отримаєте тільки той прибуток, який вам вже зарахувався. А також потрібно буде почекати кілька днів, щоб вам повернули кошти, вкладені в облігації. Золото називають тихою гаванню для інвесторів. Це актив, який зберігає цінність у кризові часи. Люди завжди тікають з золото, коли ситуація в світі нестабільна. За останній рік золото зросло понад 46% з 2,5 тисячі доларів до понад 3800 за унцію. Тобто, якби ви рік тому назад інвестували 1000 доларів, сьогодні це було б більше, ніж 1500 доларів. І поки ми знімаємо це відео, золото продовжує зростати. Переваги інвестицій у золото – це захист від інфляції. Коли гроші дешевшають, золото часто дорожче. Можна купувати не лише фізичні злитки, а й золото в цифрі, ETF чи ф'ючерси. В такі нестабільні часи, як зараз, цей актив має великий потенціал для зростання. Хоча здається, що вже знаходиться на піки. Це зрозуміла інвестиція для кожного. Ризики. Золото не приносить дивідендів чи відсотків. Ви заробляєте лише на різниці в ціні. Воно може падати в короткі періоди, в залежності від попиту і глобальних подій. Якщо ви інвестуєте у фізичні злитки, вони мають меншу ліквідність. Не вийде просто і швидко отримати за них гроші на ринку. Моя порада – золото – хороший інструмент для початку, але краще не робити його єдиною інвестицією. В моєму портфелі воно також є. Час від часу відкриваю окремі угоди на ріст золота, коли бачу в цьому потенціал. Але якби це було єдине, у що я інвестувала, багато заробити б не вийшло. Фондові індекси об'єднують велику кількість компаній і дають можливість інвестувати одразу у цілий сектор. Наприклад, S&P 500 – це індекс, який об'єднує 500 найбільших по капіталізації компаній США – Apple, Microsoft, Amazon, Google. Russell 2000, навпаки, об'єднує 2000 середніх та малих компаній на фондовому ринку США. Ще є NASDAQ 100 – це технологічні компанії, FTSE 100 – британський фондовий індекс, DAX – фондовий індекс Німеччини та багато інших. Інвестуючи в них, ви вкладаєте гроші не в окрему компанію, а в економіку цілої держави. Який же у них потенціал до зростання? За останні 90 років середня дохідність S&P 500 склала близько 10%. Так, були кризові роки. У 2008 році він падав, але якщо подивитися на довгу дистанцію, графік завжди йде вгору. Переваги інвестицій в індекси. Диверсифікація ризиків. Ви не купуєте акції однієї компанії, а одразу сотень. Проста стратегія для новачків. Вам не потрібно аналізувати кожну компанію окремо. Можна інвестувати з невеликих сум, навіть з 10-20 доларів це вже можливо. Ризики.
Короткострокові падіння. Ніщо не може постійно тільки йти вгору, тому індекси теж можуть втрачати ціну. Але якщо тримати їх довгостроково 5-10 років і більше, ваші ризики зменшуються. Але пам'ятайте, що індекси відображають стан економіки. Якщо країна у кризі, індекс може падати роками. Інвестування в індекси дуже схоже на портфельне, бо у вас вже зібрані різні компанії. Але разом з топовими і зростаючими там будуть і посередні, чи навпаки збиткові активи. Тому грамотно підібраний портфель завжди буде приносити більший дохід, ніж інвестиція в індекс. Як приклад, покажу вам дохідність портфеля компанії Воррена Баффета у порівнянні з S&P 500. А це вже мій портфель у минулому році, який дав 100% річних. В цей час S&P 500 виріс на 23%. Тому, якщо ви хочете інвестувати від 5 тисяч доларів і вище, краще сходити на консультацію до інвестора і скласти власний портфель. Що може бути у портфелі? Метали, акції компаній, індекси, сировина. Головне, щоб всі активи були збалансовані між собою і не співзалежали. Щоб не було ситуації, коли через один актив падають в ціні всі активи у портфелі. Знов таки, як приклад, у моєму портфелі в минулому році були такі активи, як золото, акції компанії Nvidia, акції компанії Netflix, медь і також були ф'ючерси на какао. А какао в минулому році виросло більше, ніж біткоін. Якщо підсумувати головні переваги портфельних інвестицій: баланс ризику і дохідності. Якщо один актив падає, інші можуть рости, і ви маєте більше шансів отримати гарний дохід. Дає більший дохід, ніж інвестиція в індекси. Ви можете відкрити портфель на зручний для вас термін – рік, 5 років, 10 років. Можливий навіть варіант на 3 місяці, якщо відкриваєте в останній квартал року. З мінусів: потрібно приділити час для формування портфеля, вивчити активи самостійно або піти на консультацію до інвестора, який допоможе його сформувати. Не бажано закривати його до запланованого терміну. Звісно, ніхто не забороняє вам закрити портфель раніше, але тоді ви не отримаєте того зростання і доходу, на яке розраховували. Як на мене, це один з найкращих варіантів для новачків, особливо якщо у вас немає часу постійно контролювати власні угоди. Тут відкрив портфель один раз, через рік закрив його і отримав свій дохід. Як приклад, ті, хто зі мною відкривав у 2024 році, отримали дохід і 60%, і 40%, і більше 20%. І більшість відкрили їх знову у 2025 році. Скоро дізнаємося, з якими результатами вдасться закрити цей турбулентний рік. Станом на вересень дохід по портфелю складає вже більш ніж 35%. Інший шлях – трейдинг. Це коли ви не просто купили і забули, а активно торгуєте, купуєте дешевше, продаєте дорожче або відкриваєте угоду на падіння ціни і заробляєте на цьому. Переваги.
Можна заробляти швидше, ніж у класичному інвестуванні. Не потрібен великий стартовий капітал. Достатньо кількох сотень доларів, щоб почати. Це дає можливість заробити на падінні ринку. Ризики. Висока волатильність. Тут набагато простіше втратити гроші, бо потрібно розуміти, як аналізувати ринок, як знаходити точку входу, правильно розраховувати стоп-лоси, тейк-профіти і так далі. Це займає набагато більше часу, буквально як друга робота, бо вам потрібно постійно контролювати угоди і ризик. І ще один ризик, про який багато людей не задумуються, це те, що у трейдингу на ваш дохід впливають не лише знання та навички, а й емоції. Дуже багато людей робить помилки через поспіх, азарт, хвилювання або просто психологічно не дають прибуткам зростати. Тому трейдинг має дуже великий потенціал і може стати вашим постійним джерелом доходу, але вам потрібно буде час і гарна навчальна база, щоб зрозуміти, як працювати з фінансовими ринками. Скільки ж можна заробляти на трейдингу? Все напряму залежить від вас. Як приклад, покажу свій рахунок, який експериментально відкривала на $1000 і торгувала лише короткостроково протягом одного місяця. Але, як ви вже зрозуміли, я сама постійно поєдную і трейдинг, і інвестиції, щоб спокійно спати вночі, не переживаючи за кожну угоду, і при цьому не втрачати можливість швидко заробити, коли ринок стрімко змінює напрям. Якщо ви хочете зрозуміти глибше, як заробляти і як трейдер, і як інвестор, приходьте на мій курс «Інвестиції трейдинг від А до Я». Там не тільки теорія, щоб зрозуміти, як аналізувати ринок, а й багато практики, де ви зможете потренуватися, відкривати угоди, бачити фігури технічного аналізу і користуватися різними стратегіями торгівлі. Форма для реєстрації є в описі під цим відео. Заповнюйте, якщо хочете потрапити на наступний потік. І останній варіант з інвестування, але зрозумілий для більшості – це нерухомість. Гарна новина. Зараз, щоб інвестувати в нерухомість, не потрібно купувати квартиру і здавати її в оренду. Через колективні фонди можна почати від $500. При цьому інвестувати як в нерухомість і бізнеси в Україні, так і за кордоном. Переваги. Можна почати з невеликої суми, інвестуючи вільні кошти. Є багато пропозицій на ринку, забудовники обіцяють стабільну виплату дивідендів. Мінуси. Ви не можете в будь-який момент вивести кошти і потрібно буде приділяти час, щоб знайти відповідальну компанію, в якій ви будете довіряти. З якої суми почати? У попередньому блоці я вже говорила про те, які суми можливі, але давайте підсумуємо. Для старту в інвестиціях не потрібні великі суми. Ви можете почати зі 100-500 доларів і поступово збільшувати свій депозит. Ви можете зараз зробити скрін, який буде для вас такою собі пам'яткою, яка сума потрібна для інвестицій і який дохід прогнозований. І хочу наголосити, починайте з цієї суми, яку вам не страшно відкласти, з якою ви готові експериментувати. Це не мають бути кредитні кошти чи останні заощадження, які вам потрібні тут і зараз. Для когось це може бути 100 доларів, а для іншого це може бути і 5 тисяч доларів. А що буде, якщо я все втрачу? Я не буду вам казати, що інвестиції – це 100% дохід і жодних ризиків. Ризики є завжди. Навіть у мене з 18-річним досвідом роботи на фінансових ринків є мінусові угоди. Але головна перевага інвестицій в тому, що ви самі контролюєте всі ризики. І якщо навчитися контролювати свої емоції і діяти з холодною головою, зможете виходити з будь-якої складної ситуації. Наприклад, ви купили акції Apple по 80 доларів. Вони впали до 60 доларів, і ви, злякавшись, продаєте. У цей момент ви справді втрачаєте. Але якби ви просто почекали, то через декілька місяців акції б виросли б до 115 доларів, і ви були б в прибутку. Ще один приклад – динаміка фондового індексу S&P 500. У 2022 році він падав і впав більше ніж на 35%. Але за останні 2 роки він перевищив свої значення і вже можна було заробити більше, ніж втратити. Тому, якщо ви не панікуєте і не продаєте у мінус під час тимчасових падінь, відкриваєте довгострокові позиції і не тільки шорти, ваші гроші майже гарантовано зростають. Тепер залишилося головне – зробити перший крок. Багато людей на цьому етапі зупиняються. Вони кажуть собі, ще не готовий, мені потрібно більше грошей, я ще подумаю, пошукаю інформацію, і втрачають роки. А потім озираються і шкодують, що не почали раніше. Запам'ятайте, буде бажання, знайдуться засоби. Ви вже додивилися це відео і це півсправи. Далі у вас є два варіанти. Зрозуміти, чи є у вас зараз гроші для інвестицій, час їх правильно розподілити. Або побудувати план накопичень. Навіть 1000 гривень на місяць може стати вашим стартовим капіталом. Головне, щоб у вас була система. Пам'ятайте, інвестиції – це не для когось обраного, це для кожного, хто хоче взяти відповідальність за свої гроші. І чим раніше ви почнете, тим швидше відчуєте спокій і впевненість у завтрашньому дні. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Це допомагає алгоритмам показати його більшої кількості людей, а значить, більше людей навчаться керувати своїми грошима. І в коментарях напишіть, з чого ви плануєте почати. Можливо, це буде перша інвестиція в золото, можливо, відкриття рахунку, а може, запис на курс інвестицій трейдинг. Я читаю ваші коментарі і завжди намагаюсь відповідати.